На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські військові продовжують утримувати займані позиції. Як повідомив військовий оглядач Олександр Коваленко, російські окупаційні війська докладають максимум зусиль для нейтралізації плацдарму ЗСУ. З цією метою ворог значно збільшив та посилив угруповання Дніпро. Зокрема, якщо на початку листопада воно кількісно складало приблизно 64 тисячі людей, то станом на сьогодні це понад 74 тисячі. Також окупанти значно посилили кількість бойових броньованих машин, і якщо на початку листопада їх було до 750, то зараз це 950, що зумовлено зростанням потреби штурмових дій. Водночас Коваленко звернув увагу на значне скорочення артилерійської компоненти з 900 ствольних артсистем на початку листопада до близько 550 станом на зараз. Окрім цього, окупанти приділили особливу увагу посиленню 70-ї мотострілецької дивізії. У складі угруповання воно має найкращу комплектацію, є найбоєздатнішою. Поряд з 104-ю десантно-штурмовою дивізією та 810-ю окремою бригадою морської піхоти вона найбільш активно використовується у спробах блокування плацдарму ЗСУ на лівому березі. Проте зростання тактичних груп, чисельно порівняних із двома бригадами по флангах на Кринки, на сьогоднішній день не дало бажаного результату командуванню ворога. Очевидно, що Теплинський у всьому звинувачуватиме брак сил і коштів і вимагатиме доведення угруповання до чисельності, що перевищує 80 тисяч. І це, як каже Коваленко, цілком реальна чисельність, яку командування ворога зможе досягти завдяки використанню ресурсу зі складу оборони Криму, де окрім постійного угруповання відбувається формування двох дивізій, які явно підуть на допомогу Теплинському. Варто додати, що угруповання більше ніж 74 тисячі людей, маючи розпорядженні весь спектр сил і засобів, несучи колосальні втрати, не здатне впоратись з невеликими підрозділами ротного рівня, з обмеженим функціоналом, що мають із підтримки лише артилерію та дрони з правого берега. При цьому командування угруповання екстрено і спішно збільшує його кількість за рахунок інших підрозділів, тобто ворог явно не справляється із ситуацією. Щодо доцільності операції, то лівий берег Херсонської області начебто має вигідніше становище перед правим, адже тут немає повноводної річки, яка є перепоною для відступу. Але є й інший нюанс. Лівий берег Херсонщини має досить обмежену логістику, повноцінних артерій, трас не так багато, що забезпечують першу лінію лівобережки і зосереджені дуже близько одна до одної. Наприклад, Олешки залежать від трас Р-57 і Е-97, які розташовані трохи на південь від заплави, і переходять у дорогу Т-2206. Іншими словами, фізичне перерізання однієї з них або обох ізолюють Олешки. Стосовно дороги Т-2206, то вона є не лише основною артерією по лівому березі до Нової Каховки, а ще й переходить до траси М-14, яка безпосередньо веде до Мелітополя. Фактично сьогодні ми вже можемо констатувати відсутність контролю окупантами над дорогою першого рубежу Піщанівка, Козачі Лагері, Кринки, Корсунка, Нова Каховка. А переміщення техніки ворога по відрізку дороги Т-2206 на південь від Козачих Лагерів і Кринок протяжністю близько 20 Є екстремально небезпечним заняттям для ворога. Зараз цей відрізок буквально усипаний знищеними БТР-82А, БМД-2, Т-62МВ і навіть ТОС-1А «Сонцепьок». За словами Коваленка, окупанти чудово розуміють мету наших військових, але перешкодити цьому процесу ніяк не можуть, при всій своїй кількісній і взагалі ресурсній перевазі. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, генерал Теплинський після ряду останніх невдалих спроб ліквідувати український плацдарм в районі Кринок проводить перегруповання сили засобів 104-ї десантно-штурмової дивізії. Зокрема, 2-й десантно-штурмовий батальйон був переміщений в район села Кринки, а замість нього у склад бойової групи «Енергодар» зі складу резерву угруповання «Дніпро» введені підрозділи 345-го десантно-штурмового полку цієї дивізії. Загалом протягом крайніх 3 тижнів в районі Кринок противник втратив не менше 80 одиниць броньованої та спеціальної техніки, включаючи танки, БТРи, БМП, бронеавтомобілі, МТЛБ, принаймні 3 комплекси радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки. У своїх розвідзведеннях сам противник відзначає дуже вдале використання передовими підрозділами ЗСУ на плацдармі мобільних бойових груп ПТРК та інших протитанкових засобів, а також прихованого встановлення українськими підрозділами на основних напрямках атак противника мінно-вибухових загороджень. Окрім цього, дуже важливу роль в утриманні плацдарму передовими українськими підрозділами відіграє ефективна вогнева підтримка їх дій з правого берега Дніпра. Противник відзначає дуже короткий цикл дій по часу українських підрозділів, виявлення, запит і вогнева реакція. Далі якраз я розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Кринок військові з 35-ї окремої бригади морської піхоти знищили групу російських окупантів. Таке відео військові виклали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому ролику можна побачити, як БПЛА з приладом нічного бачення з неба скоригував вогонь артилерії, яка досить ефектно знищила ціль. Також в районі цього населеного пункту воїни ЗСУ виявили та знищили скупчення ворога. На відео, що виклали військові, видно, як аеророзвідка зафіксувала окупантів, а потім по ним досить влучно ударила наша артилерія. Відзвітували про свою роботу і військові з 11-ї бригади НГУ, які в районі Голої пристані знищили схованку окупантів. Про це військові написали у своєму телеграм-каналі. На кадрах можна побачити, як FPV-дрон знищив російське укріплення. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 21 російського загарбника. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу, воїни ЗСУ ліквідували 5 самохідних артилерійських установок, 1 БТР, міномет та 2 розвідувальних БПЛА. А на Мелітопольському напрямку українські війська продовжили позиційні бої в районі Роботиного. Але підтверджених змін на лінії фронту не було. Повідомляється, що російські війська атакували вздовж лінії Копані, Роботине, Новопрокоповка, Вербове, на південь та схід від Роботиного, а також атакували в районі Новопрокоповки. З даними Костянтина Машовця, командування противника продовжує докладати максимальних зусиль для того, аби звузити вклинення ЗСУ у першу позицію свого головного рубежу оборони. Для цього воно використовує цілком очевидну тактику – тиск на фланг українського вклинення, переважно частинами та підрозділами двох своїх десантно-штурмових дивізій.
На практиці це виглядає наступним чином. Передові підрозділи 234 та 237 десантно-штурмових полків намагаються атакувати передові підрозділи ЗСУ по напрямку Копані-Роботине. В свою чергу передові підрозділи 56-го десантно-штурмового полку і 7-ї десантно-штурмової дивізії спромоглися ймовірно ліквідувати загрозу позиціям російських військ на північно-західній околиці Вербового, просунувшись на 400 метрів північніше цього населеного пункту. Ймовірно, українські війська не втримали контроль над висотою з відміткою 140 північніше села і були вимушені відійти у західному напрямку. В той же час в рамках забезпечення цих активних дій противника на флангах 71-й мотострілецький полк 42-ї мотострілецької дивізії організував серію атак північно-західніше села Новопрокопівка. А 108-й десантно-штурмовий полк, забезпечуючи дії 56-го десантно-штурмового полку, південніше атакував передові позиції ЗСУ неподалік села Новопрокоповка. В ідеалі командування противника прагнуло прорватися в район Новоданилівки із заходу та сходу і на тому повністю покінчити із українським вклиненням його систему оборони на цій ділянці фронту.